І після такої короткої е, ситуації, опису ситуації саме оперативної, хочу кілька слів сказати і показати невеличкий репортаж саме з прикордоння, з е, Дергачівської громади, з села Дементіївка. Воно невеличке було, але, на жаль, зараз от від нього майже нічого не лишилося. Дементіївка знаходиться десь за десять кілометрів від російського кордону, і зараз по праву, на жаль, говоримо, що це село привид, тому що руйнування сто відсотків, але попри все це, там продовжує жити єдина зараз мешканка Дементіївки. І ви знаєте, хочу розказати її історію, показати цю жінку, їй сімдесят шість років, Віра Чернуха, але не тому, що от викликати якісь співчуття чи що ще. Просто ця людина, вона вирішила жити в своїй господі, на своїй землі, нехай і біля своєї, але розбитої, але своєї домівки. У неї є родина любляча, у неї люблячі онуки, але от вона вирішила, що не хоче жити в Харкові, а хоче жити саме там, в Дементіївці. Вона дуже багато плаче, при нас дуже багато плакала, тому що ви бачите, як виглядає її дім, який вона будувала зі своїм чоловіком багато років. Вона весь час свій проводить на городі і от лагодить разом з родиною флігель, який лишився. Але вона все одно воліє жити там, бути там, тому що це її земля, і от вона врятується емоційно, морально саме роботою на цій землі. А, дуже багато вирв на городі, вона знаходить певну зброю, тому що ця, це село було окуповане і, на жаль, от вона відчула на собі окупацію, була поранена під російським обстрілом, і її вивезли непритомно, вивезли на територію Росії, звідки родина розшукала її і забрала назад до Харкова. А, Після поранення реабілітувалася і, от, власне, повторюся, повернулася до себе. Зараз от живе з цією кицькою. Вдвох вони чекають на приїзд дітей, на приїзд онуків. І дуже вона воліє, щоб нарешті до Дементіївки теж дійшли ремонти комунікації, але поки ще тільки, скажімо так, на підступах ремонту, тому що село, правда, віддалене, це прикордоння і дуже велике руйнування. Я пропоную послухати пані Віру, от кілька слів від неї, наскільки а, її такий, скажімо, бойовий дух все одно міцний попри все, і от чому вона обрала саме жити там, де живе.
То сяду, поплачу, поплачу. И опять. Строились, строились, и что? Вот. Целую неделю он погреб разбирала, потому что было столько завалено, столько дров. Ужас один, не знаю. Оце он там, вона огурці посадила, вон повела, вона ж холодина яка. Оце отакий огород аж туди, от, де, ка- де это.
Ой. Где э, лук, ото в дудках, он же ж по- по- поза прошлогодний, ну, он же в дудки пошел, а что ты с него да?
Угу.
Чеснок, вот он, плантация яка чеснику. Вот, вот он моя картошка посадила, вот. Вон, видите, он картошка, лучок там, э, этот. А он ямы які, вот это я вже, он одну закрыла, вот это вот была такая яма, вот. Эту закрыли.
А вам не страшно тут?
А чего страшно? Ну, э, не были так. Ну, що, що страшно? Ну, що страшно? Оце ко- кошка прибилася. Так где-то котенят привела і не знаю де. От день не було. От это прийшла, сьогодні прийшла поїсти. Вот. Прийшла поїсти, а де котенята, не знаю. Так думаю, хоч з кошкою поговорю.
А у вас сейчас тихо тут?
Ну, у нас тихо, ти- ти- тихо. Ну, э, видно, где этот, э, было по, типа три, по четыре раза на, за ночь. Слышно, где, ну, вот Золоч, Золочева слышно, то, что там туда, Золочев, э, вот то, что туда Белгород. Вот. Поняли? Ну, ничего, потихоньку. Детвора приезжает.
Знаєте, для пані Віри от головне, правда, коли до неї приїжджають діти, як вона каже, чекає двох речей. Це щоб знову в селі, в Дементіївці знову були люди, знову були діти, і щоб нарешті скінчилася війна перемогою, щоб всі ті, хто нас зараз боронять, вони повернулися додому. Вона так, так говорить, так думає. І от щодо такого опису, Дементіївка – це тільки одне з п'яти сіл саме на Дергачівщині, які виглядають так само, де дуже великі руйнування і де майже не лишилося людей. Я просто перелічу. От, наприклад, Питомники Нове, це теж прикордоння, там немає людей зовсім. Тобто в населених пунктах, в населених пунктах просто порожньо. В Гранах живе три людини, а у ветеринарному, яке взагалі за п'ятсот метрів від кордону, в ньому лишається до десятка людей. І зараз Дергачівщину ремонтують потрошку. Да? Зрозуміло, що в ці прикордоння навряд чи е, прийде ремонт саме електромереж і газу до цього опалювального сезону. Зараз великі роботи йдуть на підходах до цього населеного пункту, тривають, і е, це Руська Лозова, зокрема. Але в самих Дергачах вже почалася велика робота, і вони, напевно, одні з найперших в області, в регіоні, де почали відбудовувати от максимально капітально е, вже багатоквартирні будинки. Зараз е, от проста статистика, щоб зрозуміти, наскільки то все було зруйновано. У Дергачівській громаді зареєстровані як пошкоджені чи цілком зруйновані п'ять тисяч, більше п'ять тисяч трьохсот об'єктів. І з них дві тисячі сімсот – це саме приватні будиночки, в допомозі, в відновленні яких допомагають поки волонтери. От ми зараз бачимо, зараз бачимо, як в двох кварталах Дергачів ремонтують будинки саме після влучань. В них живуть мешканці, хтось виїхав, хтось лишається просто от паралельно з тим, як ведуться, ведеться будівництво. І дуже приємно бачити, що ці Проекти, вони спільні, допомагає громада, допомагає держбюджет, допомагає область, тобто вони такі, знаєте, з, за зведеними, за спільними програмами будівництва. І те, як виглядатимуть ці квартальчики, от що місцеві теж говорять, вони будуть краще, ніж були до повномасштабного вторгнення, але зрозуміло, що це тільки... Е, знаєте, таке так моральне заспокоєння, тому що всім було, звісно, ліпше жити в тих нормальних умовах, в яких були. Але от Дергачі відновлюються, туди вже дуже багато людей повернулося. Скажімо так, цифра наближається до ста відсотків мешканців, які жили і до повномасштабного вторгнення. Отак виглядає одна з адмінбудівель, колись це була мерією, потім її віддали під інклюзивний заклад для діток. Дуже багато зараз проєктів, які хотіли б реалізувати в Дергачах, але потрібне фінансування. Тут йдеться про проекти відновлення і будинку культури. Ми пам'ятаємо, що там був гуманітарний штаб, і Росія просто прицільно розстріляла ракетою цю, цю будівлю. Потребує відновлення також і лікарня. Всього все це чекають, все це в планах. Головне, щоб, власне, перемога була якомога швидше. Я пропоную послухати представників виконробів, які зараз лагодять ці об'єкти, наскільки вони от з, залучені в роботу і наскільки швидко вони сподіваються її виконати.
Были поломаны четыре плиты перекрытия, ну и часть крыши была, ну, взрывом разрушена. Там их что-то временно делали людям в том году, ну, чтобы дождь не тек. Ну, мы после этого, получается, всю крышу, старую крышу сняли и делаем вот сейчас новую, восстанавливаем с новых материалов.
Надо восстановить полностью дом. Был прилет в две квартиры, нарушено перекрытие. Поменять надо крышу, фасад полностью сделать, утеплить. Крыша будет утепляться, будет утепляться э, фасад, балконы, отмостка, благоустрить полностью.
Загальна кількість е, проекту цих будинків е, складає, ну, що десь порядка ста сімдесяти мільйонів. Це повна модернізація, утеплення, ремонт дахів, ремонт під'їздів, вхідних груп. Е, Видно, де ось пошкоджено в результаті обстрілів. Це ось так буде виглядати кінцевий варіант цих будинків, як зазначено в проєкті. Ось сам мікрорайон.
Хочу сказати, от як підсумувати, зараз у цих двох кварталах ремонтують шістнадцять будинків і їх мають встигнути віддати щось до середини серпня, щось до початку осені. Тобто дуже швидкий і якісний ремонт в плані того, що от обіцяють будівельники, що ми побачили в проєктах. І це дуже тішить, тому що, а, повторюся, бачили, як виглядають населені пункти, села Дергачівщина, як от Дементіївка, наприклад, так. І дуже радіємо, що ремонти відновлення вже почалися і вони потрошки будуть ширитися і далі в населені пункти. Але, звісно, чим ближче до кордону, до лінії, власне, війни, до лінії фронту, тим ситуація складніша з відновленням.
Але от бачиш, як ти кажеш, відновлені оці будинки і навіть цілі райони, вони дійсно виглядатимуть і вже виглядають краще, ніж було. А пані Вірі щиро бажаємо здійснення всіх мрій, в тому числі і котиків знайти, щоб вона їх вже нарешті побачила. Аню, тобі дякую за цей ефір, дякую за інформацію. Нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку з нами була Анна Черненко, це наша колега, кореспондентка із Харкова.